Так, всім привіт. У мене вихідний. Трохи рішив вранці приготувати їсти і зараз я йду на город. Хочу вибрати трохи огірків, в принципі, вдома є, але вони великі, я хочу, може, менших знайти, якщо вони ще там повністю не засохли. Ну і подивимося, що там у нас по помідорах. Може, пару помідорчиків вже є, які більш-менш достигли. Так, ось наші тут огірки, тут цибуля була. І ось огірочки. Ну, напевно, я тут не знайду маленьких. Так, ось один такий невеличкий. Є тут маленькі у нас огірочки. Ну, не знаю. Так, що тут у нас робиться? Тут вже вони швидко сохнуть. Ось ще один такий невеличкий. Ну, а там я бачу вже жовті, великі. Добре, давайте підемо подивимося до помідорів. Так, картопля, гарбузи. Так, ну що, пройдемося по нашим помідорам. Ось тут у нас їх багато. Так, зараз я вам покажу, які вони. Ось уже є такі більш-менш жовтенькі, але це нам не підійде. Так. Хоч би пару штук на салат знайти, мені багато не треба. Так, жовтих таких то багато. Ось дивіться, жовті. Але мені вже треба такі хоч би трохи помаранчеві вони були. Так. Ні, напевно, тут ще немає дозрілих. Тільки жовті. Ну, нічого, прийдемо наступного разу. Завтра я йду на роботу на сутки і післязавтра прийду. Ну, не знаю, ось такий ось. Ага, він вже і сам відпав. Ну, не знаю, в принципі, м'якенький. Подивимося. Ось ще один такий М'якенький, ну, може й в салат він піде. Дуже ж хочу помідора. Так. Ну, не знаю, хай доспівають. Два помідорчика взяв, ось ще такий. Маленький, правда, але о, ось такого кольору я хотів. О. Ось о. Це вже такий більш-менш хороший, я вчора зривав, пробував. Ну, нічого. Трошки почекаємо ще пару днів і вже можна буде рвати їх на салат. Так, це в нас кавуни ось. Зараз я вам покажу. Ось такі вже кавуни. Невеликі, але є. Ось кавунчики. Так, щось такі ось справи.